Друзі, всім привіт і продовжуємо далі виконувати завдання в Warcraft, але перед тим, як почнемо виконувати завдання, хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і також, якщо є можливість допомогти каналу в розвитку, ссылка на банку буде в описі під відео. І так, погнали.
Анубилоре Делана.
Сьогодні у нас завдання доставка кого? Свертка. А, поняв, доставка свертка.
Справедливость восторжествует.
Коротше, друзі, дуже легке завдання, ми його взяли тут і нам потрібно просто здати в другого NPC. Коротше, це завдання. Як ви бачите, відкриваємо карту і показує, куди нам бігти. Ну, сама суть того, що якби не важке завдання, просто потрібно з одної точки в другу перебігти і все, якби. Ми отримуємо за це награду, що там? 135 експ, ну це x1. І плюс вибираємо на вибору собі чи на ману 5 одиниць їжі або 5 одиниць на здоров'я. Ну, вибирайте самостійно собі вже награду, яка вам по душі, там, чи як ви там собі забажаєте, але це таке, це діло ваше. Діло наше зараз обще, це нам потрібно закінчити це завдання. Ну, якби таке просто цепочне завдання, просто щоб просто відкриваємо зараз наступні завдання. Перед здачею цього завдання нам будуть більш доступні вже завдання, більш, як би там будемо казати, більш складні. Так що десь тут біля фонтанів цих. Ні? Куди там? А, да, десь тут. Друзі, от ми прибігли в таверну.
Не ошибись с выбором.
І от доставляємо цей сверток. І все, у нас завдання, виходить, виконане. Нажимаємо кнопку «Завершити». Я візьму собі на ману 5 бутилочок.
Выше голову.
І все, як би ви бачите, дуже простеньке завдання. Так що всім бажаю успіхів в грі. Всім гарного дня, все буде добре, всім пока.